Вітаємо! З вами NID, і сьогодні хочемо продемонструвати вам наш вишуканий дуплекс. Будинок вже з високоякісним ремонтом та повністю укомплектований меблями та технікою для вашого проживання. Цей проєкт вирізняється ретельно продуманим плануванням, надійним будівництвом та технічно досконалим оснащенням, яке адаптоване до нашого сьогодення. А зараз ви можете оглянути ділянку, площа якої становить 4,35 сотки, з озелененою територією, де ростуть як плодові, так і хвойні дерева. Автоматичний полив охоплює 5 зон, а система дренажу забезпечує відведення дощової води в окремий колодязь. На території також є тепличка з автоматичним підсвітленням і підігрівом для екзотичних рослин, хозблок для садового інвентаря, а також затишна зона з альтанкою і мангалом. Дуплекс огороджений дерев'яним парканом, оснащений автоматичними воротами та навісом для декількох автомобілів. По периметру двору прокладена тротуарна плитка, є зовнішнє освітлення. І нарешті ми дійшли до найцікавішої частини – до ремонту та внутрішнього наповнення, яке вас точно вразить. Площа дуплексу складає 166,6 метрів квадратних, плюс 15 метрів квадратних критої тераси та 15 метрів квадратних сухого погребу. Загальне планування охоплює 3 поверхи. На першому поверсі ви вже побачили кімнату, яка може слугувати як кабінет, а також просторий санвузол, який укомплектований якісною сантехнікою та технікою для ванної кімнати. Також на першому поверсі є затишна вітальня у приємних кольорах, а доповненням до максимального затишку є стаціонарний камін на дровах. Далі переходимо до нашої сучасної кухні, яка оснащена великою кількістю побутової техніки. Це і холодильник, пральна та сушильні машини, морозильна камера, духова шафа, мікрохвильова піч, посудомийна машина та телевізор. Також з кухні є вихід на криту терасу з доступом до погребу.
А зараз можемо оглянути нульовий поверх, до якого ведуть зручні дерев'яні сходи. На цокольному поверсі розташовані дві кімнати. Одна з них – це пральня та кімната, у якій розташована вся технічна складова будинку. У цоколі спроєктований повітряний кулер, який допомагає в регулюванні температурного режиму між поверхами. За рахунок цього в підвалі сухо та немає сирості. А ось ми вже й на другому поверсі. Тут розташовані три спальних кімнати з власними гардеробними та ванна кімната загального користування. Оглянемо першу спальню. Вона має велику кімнату для одягу та ваших особистих речей. Також тут встановлено невеликі тумби, вішаки та полички для вашої зручності. Сама ж кімната має зручне ліжко з ортопедичним матрасом та стильні меблі у вигляді невеличкого столику та тумби біля ліжка. Кольорова гама спокійна та створена для покращення вашого відпочинку. А поки ви будете оглядати кімнати, хочемо розказати вам про технічні характеристики та комунікації будинку. Опалення будинку здійснюється від газового двоконтурного котла, що забезпечує основне опалення будинку. Також в цоколі та на першому поверсі розведена водяна тепла підлога. На другому поверсі в санвузлі та на балконі є електрична тепла підлога, змонтована автоматикою для регулювання температурного режиму. Також передбачено і альтернативне опалення в разі відсутності світла, камін під склом з розводкою теплого повітря в кожну кімнату. В газовому котлі є програматор, який вимикає його при надходженні тепла повітря від каміну. Також у дуплексі передбачена система безпеки при відключенні електроенергії. Вмонтований інвертор, який накопичує в батареї електроенергію. Батареї так можуть тримати до 4 годин при раціональному використанні. Щодо безпеки, то у дуплексі встановлена система сигналізації, відеоспостереження та пожежна система. Будинок підключено до оптоволоконного інтернету та мультиспліт-системи. Цей дуплекс пропонує максимальний комфорт і зручність у мальовничому місті. Ідеальний вибір для тих, хто цінує якість, функціональність і красу. Тому не зволікайте, телефонуйте та пишіть нам за вказаними номерами, а також переходьте на наш сайт. А ми з радістю допоможемо вам у втіленні мрії про власне житло.